Історія одна та сама, але по-іншому написане повідомлення. Тут зазначається, що ви можете сформувати його на будь-яку вашу банківську картку, яку ви хочете, або, як в цьому випадку, лише для клієнтів Ощадбанку.
Шахрайські схеми навколо держпрограми «Пакунок школяра» активно поширюються Україною. Громадянам надходять неправдиві повідомлення у Viber чи то Telegram. Виглядають вони переконливо: є логотипи, згадки про пенсійний фонд. Людей закликають перейти за посиланням, заповнити анкету і начебто отримати допомогу. Однак.
Ми бачимо повідомлення в одній з груп про жовтневу підтримку від одного з фондів і посилання, куди ми можемо перейти для того, щоб подати заявку. Ми переходимо за посиланням і ми бачимо сайт, де ми можемо отримати гроші. І тут є перелік банківських установ, де ми нібито можемо отримати гроші. Або прийде код на номер телефону, ми його введемо, і тоді ми можемо втратити доступ до нашого облікового запису. Гроші в подальшому з ваших банківських карток можуть бути списані. Також можуть бути відкриті кредитні ліміти, і гроші з цих кредитних лімітів також будуть вкрадені.
Така поширена анкета через месенджери – звичайна фішингова пастка. Людей приваблює простота, коротке повідомлення, обіцянка грошей і офіційне посилання. Цього достатньо, щоб сотні користувачів переходили за лінком, не замислюючись. Кіберполіція наголошує: жодна державна програма не оформлюється через Viber чи Telegram. Так працюють тільки шахраї.
Протягом останнього часу фіксується звернення стосовно виплат, грошових якихось виплат від країн партнерів нашої держави. Також є зафіксовані випадки, коли люди потрапляють на шахрайство по так званою грошовою допомогою від держави, як пакунок школяра. Чому це відбувається? Тому що ця ініціатива йде від держави, і люди мали би отримати гроші від держави для того, щоб забезпечити свою дитину, яка йде в перший клас. Однак шахраї користуються цим моментом і створюють свої підробні фейкові сайти. Якщо мова йде про пакунок школяра, як зазначає сама програма, її можна отримати тільки на платформі Дія. Тому, якщо ви хочете її отримати, ви заходите в свій застосунок Дія та формуєте там своє звернення стосовно виплати. Або якщо у вас за якихось технічних моментів немає цього додатку, ви можете піти до сервісного центру пенсійного фонду та самостійно в пенсійному фонді оформити цю виплату. Але ні в якому разі, ні на які посилання, які вам приходять від друзів, в Вайбері та інших соцмережах, не треба переходити.
Щоб не потрапити на гачок, експерти радять кілька простих правил. Не переходьте за посиланнями з чатів, перевіряйте інформацію лише на офіційних ресурсах державних установ. Не вводьте особисті дані на сумнівних сайтах. Вмикайте двофакторну автентифікацію в додатках банку. А от що робити, якщо ви вже стали жертвою шахраїв?
А в обов'язковому порядку треба заблокувати карточки. Є два способи: це дистанційний через систему електронну або звернутися безпосередньо до банку своїми документами і чим скоріше заблокувати. Це перше питання. Друге питання – це в обов'язковому порядку написати заяву до органів національної поліції, дати свій паспорт, код, а також відповідно картку і інформацію про рух коштів у паперовому варіанті, про те, що дійсно було списано кошти. А після того в обов'язковому порядку необхідно максимально забезпечити блокування всіх карток. Після цього буде кримінальне провадження. Якщо кіберполіція все ж таки вжиє оперативних заходів і встановить цю особу, конкретно заподіючи шкоди, тоді безпосередньо буде кримінальне провадження по статті 112 Кримінального кодексу шахрайство, подати цивільний позов. Цивільний позов складається з двох позицій. Позиція номер один – це безпосередньо тверда сума, це заподіяння шкоди, це кошти, які вас вкрали. І друга позиція – це моральна шкода з доданням документів про те, що отримали психоемоційні перевантаження, стресову ситуацію.
У цій справі з шахраями кожна хвилина важлива. Не довіряйте подібним повідомленням, навіть якщо їх надсилають знайомі. Перевіряйте інформацію і зберігайте свої кошти в безпеці.